Увага! Marvel Spider-Man два вийшов на П К. Один з найкращих ексклюзивів для PlayStation з'явився на П К ще до офіційного анонсу. Модери продовжують дивувати своїми досягненнями у галузі комп'ютерного геймінгу. Цього разу група ентузіастів успішно завершила портування на П К поки що ексклюзив для P S п'ять Spider-Man два від Insomniac Games. Гра тепер знаходиться у грабельному стані, і більш того, її можна пройти від початку і до кінця. Неофіційний порт Павука зібрали за допомогою даних студії Insomniac, які, до речі, втекли та опинилися в руках модерів наприкінці двадцять третього року. Для стабільної гри знадобиться досить потужна конфігурація. Для сімсот двадцять пі та тридцяти кадрів потрібен комп'ютер з Intel Core i сім вісім сімсот K, шістнадцять О З У та шістнадцять п'ятдесят. А от для комфортної гри в два К тобі вже знадобиться сорок сімдесят. Нагадаємо, офіційно Sony ще нічого не казала про можливий вихід Spider-Man два на П К. Ну а де шукати цю версію, я гадаю, що ви самі здогадуєтесь. Ну і не забувай підписатись.